Завдання ставить перед собою Російська Федерація. Про те, що абсолютно знищити нашу державність, взяти під контроль нашу територію, ця стратегічна мета Російської Федерації, вона зберігається з самого початку, мабуть, з початку розпаду Радянського Союзу і здобуття незалежності нашої держави. Наступна стратегічна мета, яку Російська Федерація не може досягти вже протягом двох років, це повна окупація Луганської і Донецької областей. І на сьогоднішній день ті тактичні активні бойові дії, які ми бачимо сьогодні на полі бою, вони саме направлені на те, щоб досягти хоч однієї такої стратегічної мети, так званої спеціальної військової операції стосовно України. Це повна окупація Луганської і Донецької областей. І третя мета на сьогоднішній день – це утримати ті захоплені території, включаючи Кримський півострів, включаючи території Херсонської і Запорізької областей, для того, щоб забезпечити і присутність російських військ на нашій території, і забезпечити відповідну можливість продовжувати активні бойові дії.